Мої вітання, друзі! Сьогодні я вас познайомлю із комахою-шкідником, яка раніше характерна була для південних областей України, а зараз її можна зустріти скрізь. Це Оленка волохата, або бронзівка, або Епікометис хіртапода. Ці малюки особливо буйствують у посушливі роки. В чому ж полягає шкода? А в тому, що вони харчуються цвітом, виїдаючи нещадно тичинки і маточки квітів абрикос, черешень, яблунь, груш, суниць, смородин та інших рослин. Цікаві факти про Оленку волохату. Ці жуки малоактивні, завмирають і не літають у ранкові та вечірні години. До речі, я так і упіймав конкретно цю особину. Друге, помічено, що жуків найбільше приваблює синій та фіолетовий кольори. Цією особливістю користуються люди, розставляючи під деревами яскраво-сині ємкості з розчинами інсектицидів. Наступний цікавий факт. Дорослі особини мають особливість. Їх тіло, як ви бачите, покрите густими волосками. Знаючи це, для боротьби з шкідником, всередині дня проводять обризкування кущів холодною водою. Крапельки концентруються на волосинках, і жуки втрачають рухову і льотну активність. Далі потрібно струсити їх на тканину, що розстелена під рослиною. Конкретно ця особина доповнить нашу ентомологічну колекцію. На сьогодні все. До зустрічі!